Діти з квітами.
Обязательно папів нафоткаєш.
Ні, я повертаюсь направо. Мені жінка казала наліво не дивитись, тільки направо.
Її тут нема.
Так, от згідно, я исполнитель. Другий раз не
Знаєш, яка тут сама більша глибина? 2000. Це гора буде. Це море.
Іди.
Подожди, куди ви йдете? Хто ще не вийшов?
Ша, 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 ша. О, форма, форма. А мене тако буде видно.
А ну сюди повернись. Україна.
Да, нас та і не робили.
Або поставили туди далі. Вже Ігоря.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі ви стоїте. Хорошо. Тільки в другу сторону. А, да, все, хорошо. Давайте ще раз.
Ще раз.
Давайте. Кроки робимо невеличкі, дівчата, хорошо? Ви повернуті півбоком. Не пішли і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хорошо?
Тікай отсюда. Тікай, сказав. Почув? Сейчас по шиї дам.
А карта наша, щоб знали, що ми українці. Увага! Йоханий бабай! А попробуй сказати, що пленки не було.
Україну свою забери!
Попробуй сказати, що пленки не було. А ну. О, та ти що?
Так, і насправді сьогодні ми продовжуємо традиційний конкурс інсценізованої української дитячої пісні та інсценізованої української народної пісні. Ну, чому я так кажу? Практично дві номінації, тому що учні початкових класів у нас інсценізують українську дитячу пісню, а учні 5-11 класів інсценізують українські звичаї, традиції, обряди і, звичайно, підсумовують все це українською народною піснею. Четвертий рік поспіль ми проводимо дане дійство. Мета його єдина – це популяризація українських звичаїв, традицій, української культури, це виховання у підростаючого покоління почуття патріотизму, почуття гордості за ту державу, громадянином якої вони є. Буквально декілька хвилин тому закінчили свої виступи учні третіх класів. І хочу інформувати вас, що протягом години всі присутні насолоджувались талантами, насолоджувались тим, що демонстрували нам діти. Я вірю в те, що паралель четвертих класів ні в якому випадку не буде гіршою, а буде ще кращою. Чи я помиляюсь? Ні. Тож бажаю, шановні, всім вам хороших виступів, хорошого настрою і нехай переможе сильніший.
Як мислять про державу наші діти? Ми спробуємо про це поговорити. Чи розумієш ти, моя дитина, що є для нас з тобою Україна?
Що Україна є для мене, то рідна батьківська земля, пахучі трави, гай зелений і хліба стиглого поля. Що є для мене Україна, світанки чисті над Дніпром і пурпуровий кущ калини, що променіє за вікном.
А хто ми є? Яка у нас культура? Освіта, мова, чим пріоритети? Яка духовність в нас? Література? Чи є у нас пісні? Чи є поети?
Можливо, щось скажу не те я, бо знаю поки небагато. Та в мене є така ідея. Коли люблю свою я хату, коли на крилах я злітаю, Співу Ніни Матвієнко, коли з захопленням читаю Шевченка, Стуса і Костенко, і декламую їх я вірші, де біль чи радість в слові кожному, то відчуваю все частіше, що не любити це не можна.
Так, сонечко, ти маєш рацію. Є нам з тобою чим пишатись, адже ми українська нація, і нею хочемо ми лишатись. Ми переборемо проблеми, хоч їх у нас немало, бо незалежна й суверенна держава наша нескоренна.
То що ж я для країни неньки в її сьогоднішньому дні? Яка частинка, хоч маленька, моїх зусиль в її водні? Є в мене одне тільки слово.
З хорошим словом в справі лад. До слова слово — це вже мова. Вивчай, учись, і це твій вклад. А підростеш — до діла, додаси й до діла, і цим своїй державі допоможеш.
Зачарували нас серця, мабуть, тому що Україні всі кольори так до лиця. Всі хороші сни, добра і миру кольори. Квіти у нас на Україні, такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають Жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори полонини і у Дніпра два береги, та не розвіять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, Південь і Донбас. Одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, за пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, за пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, за пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, за пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Спів солов'я, за пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Виступ учня 3 Б класу Бокія Артура з піснею «Ангел».
Шановні присутні, хочу констатувати той факт, що прийшов сьогодні на робоче місце трошки зарано і з таким похмурим настроєм. Чому? Ну, погода мінусова, температура мінусова, та й щось якось воно не так. Але, перебуваючи протягом 2 годин в цій залі, серце, душа, як прийнято казати, потрошку відтає, да? Відтає. З'являється посмішка, з'являється хороший настрій. Так що спасибі, шановні учні четвертих класів, спасибі, шановні батьки. Знову ж таки, хочу констатувати той факт, що радію тим, що в 11-й школі навчаються в четвертих класах найкращі діти. Таких в Умані дітей більше нема. Так що спасибі, мої хороші, що ви вибрали нашу школу і що відвідуєте іменно її. Спасибі, шановні батьки, що, незважаючи на вихідний день, незважаючи на те, що в кожного, звичайно, з вас є певні якісь проблеми, домашні питання, але ви знайшли хвилину, знайшли час і прийшли сьогодні до нас, по-перше, допомогти своїм дітям добре виступити і показати себе. Ну, а по-друге, подивитись на нас і показати себе. Так що здоров'я вам і надалі приходити ще не один раз у ці стіни. Досить важко бути членом журі, а тим більше головою журі. Чому? Та тому що просто виконувати свої обов'язки, коли у виступах спостерігаються, відчуваються отакі разючі відмінності, коли добре видно, що хтось сильніший, хтось слабший. Важко, звичайно, визначати місця переможні і призові, коли класні колективи рівноцінні, рівноцінні.
От подібна ситуація складалася в паралелі третіх класів, подібна ситуація склалася і в паралелі четвертих класів. Так, солідно були готові на сьогодні учнівсько-батьківські колективи всіх трьох четвертих класів. Так що спасибі вам за роботу, спасибі вам за підготовку і спасибі моїм вчителям, моїм класоводам четвертих класів, які організували дітей, які організували батьків, ну і в кінці кінців дали можливість нам сьогодні всім порадіти, всім помилуватися нашими з вами здобутками і дитячими та батьківськими талантами. Як би там воно не було, але свою місію журі виконало, переможців і призерів визначило. Я розумію, що скільки людей, скільки думок. Я розумію, що одні думають по одному, інші думають по-іншому. Але, повірте мені, журі, роблячи певні висновки, звичайно, намагалося бути об'єктивним. Дозвольте зараз вручити нагороди колективам переможців. Так от, грамотою нагороджується учнівсько-батьківський колектив 4 Б класу Уманської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 11 імені Бажана Уманської міської ради Черкаської області за зайняте друге місце в загальношкільному конкурсі української пісні «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине».
Папа пророческий сказав, що у нас все стабільно.
Грамотою нагороджується учнівсько-батьківський колектив 4 А класу за зайняте перше місце.
Друге, да? А всі остальні перші.
Грамотою нагороджується 4 В клас за зайняте перше місце. Я прошу вийти, Валентина Михайлівна, я прошу вийти вас до Тетяни Григорівни. Ви бачите, шановні, що ми сьогодні змушені були розділити Місце між двома колективами. Чому? Та тому що виступи були що в А класі четвертому, що в четвертому В класі. Ну, скажімо так, продумані, відточені, оригінальні. Тому, звичайно, перше місце розділено. Я хочу констатувати той факт, якщо Тетяна Григорівна звикла вже до першого місця, Валентина Михайлівна не дуже до нього звикла, але в цьому році попрацювали, в кінці кінців є результат. Так що спасибі вчителям, батькам і учням. Традиційно, як не важко адміністрації закладу у наш важкий буремний час, але класним колективам, які посідають перші місця, крім грамот, вручається запашний український каравай, який є символом нашого народу, який є символом нашої держави. Тому сьогодні я хотів би вручити класним керівникам двох четвертих класів каравай, який випечений руками уманських працівниць нашого хлібкомбінату, яким уже тривалий час керує Василь Петрович Козак. Я думаю, шановні класні керівники, що ви по-братськи розділите його і в кінці кінців діти, батьки скуштують цей дарунок.
А ну викиньте шарик.